Друзі, всім привіт! Сьогодні я сходив на ринок і купив кукурудзу. І продавщиця мені розповіла, як вірно потрібно молоду кукурудзу варити. Давайте я вам теж розповім, ходімо готувати. Ось така у мене є кукурудза. Я купив 3 качанчика. Чистимо кукурудзу. Молоді листки залишаємо, їх не викидаємо. Стелимо їх на дно. Багато їх не потрібно. Їх трішки потрібно. Кукурудзу я ріжу навпіл, щоб її зручніше було їсти. Набираємо холодну воду, ставимо на вогонь і кидаємо цукор, 1 столову ложку. Сіль взагалі не закидайте. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки вода закипить. Так, кукурудза закипіла. Беремо таймер і засікаємо 10 хвилин. Рівно 10 хвилин. Її взагалі не зачіпаємо, хай вариться. Поки кукурудза вариться, беремо вершкове масло кімнатної температури. У мене сіль з пармезаном, ви можете звичайну сіль взяти, це теж буде смачно. Паприка, сушений чесничок. Це все по смаку. Можете більше, можете менше. Тепер зливаємо воду. Набираємо холодну воду, щоб швидше охолонули вони. Зливаємо. Натираємо масло. Ось так його розтираємо. І куштуємо. Це дуже смачно, її не потрібно варити півгодини. Хтось там більше, хтось менше варить. 10 хвилин повністю вистачає. Це молода кукурудза. Якщо ви хочете, щоб вона була соковита і смачна, готуйте саме так, друзі. Дуже смачно. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.